Майже 32 роки ми живемо у незалежній країні, ім'я якій Україна. Всі ці роки – то роки нашого воскресіння, єднання, осмислення своєї долі і історії. А перед ними цими роками незалежності були століття, якими українці йшли до своєї державності. Прийняття Конституції України є закономірною і важливою віхою в історичному розвитку нашої країни. Найвищий закон утверджує багатовікове прагнення українського народу до самостійності. Історики запишуть для прийдешніх поколінь, що в ніч з 27 на 28 червня 1996 року була прийнята і затверджена Конституція України. У ній було закріплено правові основи держави, її суверенітет і територіальну цілісність, основні права і свободи українських громадян. Людина, її життя, здоров'я і честь, гідність, недоторканність, безпека визнаються найвищою соціальною цінністю. Я маю право жити на землі, творити, дихати, учитись, примножувати багатства всі її, своєю Україною гордитись. З нагоди 27-ї річниці прийняття основного закону України звучить державний гімн України.
До слова запрошується Балтський міський голова Сергій Мазур.
Вітаю всіх. Свято Конституції, яке ототожнює принципи свободи, перемоги, рівності, яке точно ототожнить свято нашої перемоги у свяченій війні з Російською Федерацією. Свято, яке було прийнято і затверджено в чинному законодавстві, яке щодень виборюється нашими захисниками, де щоденно ми бачимо горе лиха, ми бачимо знущання над українським народом, над принципами свободи, демократії, над принципами простого людського життя. І це один із тих базових фундаментальних принципів, коли сьогодні наші військові і український народ, і ми з вами захищаємо свою землю, свою віру, свободу, прагнення незалежності. Я чітко вірю в те, що після перемоги у нас однозначно і Україна стане фундаментом зміни світової системи безпеки, колективної безпеки, світової системи зміни гарантій для країн, які сповідують демократію, свободу і незалежність. Щиро дякую всім нашим воїнам, хто боронить нашу країну. Дякую всім мешканцям нашої громади, хто з перших днів і по сьогодні, і до нашої перемоги допомагає та підтримує наші Збройні Сили. Слава Україні!
До слова запрошується директор комунального закладу Балтський історичний музей Петро Ткач.
Доброго дня, наші земляки! Сьогодні ми зібралися на цій площі, щоб відзначити 27-му річницю з дня прийняття Верховною Радою основного закону життя громадян суверенної держави. 28 червня 1996 року, після безпрецедентного за тривалістю і напругою засідання, що ввійшло в історію під назвою «Конституційна ніч», Верховна Рада 315 голосами ухвалила Конституцію України. Це дійсно надважлива подія в житті українського народу, адже Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки 24 серпня 1991 року проголосила Україну незалежною, демократичною державою. А 1 грудня 1991 року народ України на референдумі підтвердив акт проголошення незалежності. Більшість країн світу визнали Україну суверенною державою.
Робота над прийняттям основного закону незалежної України почалася в 1992 році і тривала майже 4 роки. Періодично її супроводжували гострі дискусії, зокрема довкола державних символів, державної мови, статусу Криму тощо. Наша Конституція визначає, що Україна є правовою державою, яка базується на принципах поваги до особи і недоторканості її прав і свобод, верховенства права, дотримання закону. Вона забороняє дискримінацію. У Конституції закріплений суверенітет української держави над всією її територією, яка є недоторканою. А захист цього суверенітету і територіальної цілісності є надважливішою функцією держави і справою всього українського народу. Дієвість цієї норми Конституції українці демонструють на практиці майже вже 10 років, боронячи Україну від російської агресії. Ухвалення Верховною Радою України основного закону 28 червня 1996 року стало важливим етапом утвердження державності, мало величезне політичне та правове значення для розвитку української політичної нації та громадянського суспільства. Венеціанська комісія визнала нашу Конституцію однією з найдемократичніших у Європі, особливо в частині прав, свобод та обов'язків громадян, які повністю відповідають міжнародним стандартам у галузі конституційного права. Сьогодні Конституція – ядро національної правової системи України, а для нас, українців, Конституція – це про права і свободи, це про гідність, цінність, хребет нації, стійкість та нескоренність. Наша Конституція справді зорієнтована на людину, гуманістичні цінності та правові відносини між суспільством і державою. В 17-18 століттях зародження вітчизняної конституційної думки пов'язане із революцією під проводом Богдана Хмельницького та відродженням козацької державності. Внутрішній устрій, соціально-економічний розвиток, права та вольності козацтва визначали гетьманські універсали, прошу вибачення, зокрема Богдана Хмельницького, а також міжнародні договори. Березневі статті Богдана Хмельницького регламентували політичне, правове, фінансове і військове становище України після Переяславської ради. Вагомою віхою тогочасного розвитку конституційної думки України стала Конституція Пилипа Орлика 1710 року.
Договір та встановлення прав і вольностей війська Запорізького та всього вільного народу малоросійського між ясновельможним гетьманом Пилипом Орликом та між генеральною старшиною, полковниками, а також названим військом Запорізьким, що за давнім звичаєм і за військовими правилами схвалені обома сторонами вільним голосуванням і скріплені найяснішим гетьманом урочистою присягою. За змістом це був документ, який в політико-правових поняттях того часу обґрунтував право України на державну самостійність та її державний устрій. Його прийняття стало справді великою подією, оскільки засвідчувало політичну зрілість козацької держави. Договір відображав світоглядні цінності козацької старшини 17-18 століть, її прагнення унормувати життя за власними звичаями, традиціями і законами, врахував також інтереси інших станів духовенства, міщанства, купецтва і селянства, об'єднаних у поняття народ. На початку ХХ століття активізується боротьба українського народу за свою незалежність. 1917-1918 роки ознаменувалися прийняттям Українською Центральною Радою чотирьох універсалів. Кожен із них започаткували процес юридичного закріплення державної незалежності України. Особливе значення належить четвертому універсалу, який був прийнятий 22 січня 1918 року. Він проголошував: однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Універсали Української Центральної Ради та Конституція Української Народної Республіки 1918 року окреслювали контури тієї державності, яку так і не вдалося створити. Та в історії вони назавжди залишаються яскравим свідченням волелюбного духу нашого народу, його політичних і правових ідеалів, які будуть затверджені тільки в Конституції України 1996 року. В радянські часи було прийнято 4 Конституції України. Вони датувалися 1919, 1929, 1937 і 1978 роками. Але незважаючи на декларування суверенітету України, її права <clears throat> суттєво обмежувались на користь союзних структур.
Конституція Незалежної України – головний нормативно-правовий акт держави, яким закріплено основи суспільного ладу, державний устрій, систему, порядок утворення принципів організації діяльності державних органів, регулює відносини між державою та суспільством, гарантує права і свободи людини. Конституція України – наш моральний орієнтир. Сьогодні в умовах повномасштабного російського вторгнення і численних злочинів окупантів усі ми по праву оцінюємо значення цінностей, закладених у Конституції України. Основний закон є ядром консолідації українського народу. Незмінний упродовж століть цивілізований вибір українського народу ми вкотре відстоюємо у збройній боротьбі проти московської агресії. Я вірю, що перемога за нами. Я горджуся тим, що і наші земляки, будучи депутатом Верховної Ради України, Олег Єфремович Савєлєв, В'ячеслав Михайлович Сокирчак приймали активну участь в проголошенні і прийнятті акту проголошення незалежності України та Конституції України. Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотаво-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знаю, маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували і рятують від руїни, синів і дочок гідних України. Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду. Слава Україні!
В умовах війни практично беззахисним є основне право людини – право на життя. Вбивства і тілесні ушкодження, викрадення людей на захоплених територіях і примусове вивезення, катування на захоплених територіях та нелюдське поводження, зґвалтування та інші форми насильства є прямим порушенням як права на життя, так і прав на гідність та недоторканність. Основоположні права і свободи, закріплені в Конституції, це не просто слова на папері, а фундаментальні цінності українців. Їх вони завжди відстоювали на акціях протесту, а зараз фактично воюють і гинуть за це на фронті. Оголошується скорботна хвилина мовчання за усіма загиблими, чиє право на життя порушила рашистська загарбницька війна.
Для кожного громадянина України та людини, яка проживає в нашій державі у ці трагічні часи, надзвичайно важливими є внутрішня консолідованість, надійна підтримка державних органів влади, а також правозахисних національних і міжнародних організацій. Особливо значущими є саме конституційні гарантії та права та правові механізми у забезпеченні всього комплексу основоположних прав людини. Невпинний час страждань, людського болю нам відраховує і днини, і хвилини. Вінець терновий, оповивши волю, лежить і на чолі, і на серці України. Культуру, прадідами пещену віками, калічить ворог і кидає у багно. Розплющив він колючими руками ту віру, що народжує добро. Намірився і дух до рук своїх прибрати, страх сіяти і душу засмітить. Направив брата він на брата, щоб мову батьківську занапастить. Він міг би довго душі нам косити, принижувати і вбивати людину. Ні, досить цей вінець носити. Ти долі іншої достойна, Україно. Ми щиро віримо, що наша держава переможе в цій війні та зможе належним чином гарантувати своїм громадянам і гостям з усього світу надійний захист прав і свобод, законних інтересів на мирній українській землі. Слава Україні!